Як можна визначити взагалі K P I для команди? Що для продавців є важливими показниками? Давайте з вами пройдемося. Цей перелік, він є доволі вичерпний і його можна не роздувати, адже вам далі буде важко проаналізувати, що є для того, щоб оцінити і дійсно прийняти управлінське рішення. Тож давайте зосередимося на запропонованих мною е, пунктах. Перше – це обсяг продажів. Тобто ви можете е, взагалі в валовому виміряти загальний обсяг е, або дохід. Потрібно поставити план для компанії і для всього відділу продажу, тому я на початку пропоную все ж таки загальний обсяг доходу, який ви хочете, щоб команда згенерила. Далі коефіцієнт конверсії. Ви перевіряєте, який процент співвідношення між кількістю лідів і успішними угодами, чи достатній він, чи він не занизький, чи він навпаки дуже високий, і ви розумієте, що, можливо, у вас ціна е, занадто е, прийнятна для клієнта, а для вас ви десь недополучаєте. Тож ви можете завжди зважити і прийняти правильне рішення. Середній чек продажу вимірює середню вартість всіх угод. Так, і ми розуміємо, що наші менеджери продають в основному. Чи вони продають найдешевший товар, чи вони якусь середню позицію обирають, чи вони нормально доживають, дожимають періодично сильні великі проекти або товари дорогі. Таким чином ми середній чек можемо підвищувати. Чи іноді ми це можемо зробити за рахунок самої ціни. Іноді буває так, що просто варто переглянути ціну, і це ви також зможете побачити, коли в K P I у вас буде написано середній чек, який ви хочете досягати, і за результатом кожного періоду дивитись, чи ви е, йдете до своєї цілі, чи ви від неї сильно відхиляєтесь. Далі, швидкість закриття угод. Якщо у вас люди висять в вашій сі ар ем-системі або губляться, і вам не зрозуміло, коли лід зайшов і коли на якому етапі відбувається з ним угода тільки через те, що він це просто висить в сі ар ем-системі дуже довго. Ми розуміємо, що в кожному бізнесі період може бути різний. В деяких бізнесах, якщо ви продаєте легкий товар для покупки, недорогий, то це може бути один дзвінок і одразу продаж. А якщо це, до прикладу, нерухомість або якісь вагомі великі проекти, то цей період може бути два місяці і півроку, іноді може бути і більше. Тож ми розуміємо, що сі ар ем-система нам дозволить це проконтролювати, а значить, ми можемо поставити якийсь план. До прикладу, ми зважуємо якісь дані до цього і розуміємо, що клієнт приблизно робить покупку на другий-третій місяць. І ми кажемо, що е, наша задача там сімдесят відсотків всіх продажів проводити за два місяці. Або ж, якщо ми провели е, аналіз і розуміємо, що у нас, наприклад, всі показники є протягом двох тижнів і дуже велика частина клієнти висять по два-три місяці, а наші менеджери зливають на них час і за два-три місяці продажу немає, тоді ми ставимо задачу, що якщо клієнт не купує протягом двох тижнів, якщо у вас такий продукт, який купується за два тижні, там максимум, так, то ми кажемо, що після другого тижню, якщо клієнт не купив, ми не витрачаємо час і сили, і гроші на цих лідів. Ми їх просто заносимо в список на смс-повідомлення, наприклад, і вже не працює менеджер з ними персонально. Далі, коефіцієнт відтоку клієнтів. Також важливо його розуміти, ми можемо тут зазначати для себе в K P I певні мінімальні планки. Тобто ми, наприклад, говоримо про те, що для нас прийнятно є, якщо коефіцієнт відтоку двадцять відсотків. Або ж для нас прийнятно, якщо це один відсоток, в залежності від того, що ви продаєте, яким чином ви можете втрачати клієнта, як ви можете його навпаки генерити. Можливо, для вашого бізнесу буде окей і навіть дев'яносто відсотків, тому що у вас мало повторних продажів, і для вас це абсолютно прийнятний е, обсяг. Тож, ми з вами пробіглися по значенням для команди важливим, які ви можете вписати в K P I і досягати результатів з вашою командою продавців набагато більше.